Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляду U A, і сьогодні у нас на огляді буде ось такий набір від е, компанії IBLOCK. Це у нас ось така от маршрутка, серія називається ТРАНСПОРТ. Набір має сто сімдесят сім деталей. Артикул набору це P L дев'ятсот двадцять один чотириста тридцять вісім, ладно. А, пишеться, що це сумісний з конструкторами світових виробників, тобто з LEGO там, та й не тільки. Можна бачити ось таке зображення. А ззаду також показується ця маршрутка тільки ззаду, також функціонал, <clears throat> ті ж самі надписи, і також там інші набори цієї лінійки. От. Можна бачити автобус, трамвай, тролейбус, та й не тільки там теж. А, да, я цей набір купляв за двісті сімдесят дев'ять гривень. Ось. Тут збоку надпис IBLOCK. Зверху те ж саме. Ну і знизу різні попередження. Добре, коробку в сторону. Розглянемо інструкцію. <clears throat> Інструкція виконана ось такою от, типу як розкладушкою. Е, досить така от чимала. Ось. В кадр зовсім, ну, трохи не вміщується. От. Збираємо його на... Коротше, завершимо збирати на тридцять другому етапі, я не знаю, як це можна назвати. І в кадр в'їжджає сама маршрутка. Сама маршрутка виконана в ось такому от жовтому кольорі, і це ті самі маршрутки, які у нас їздять в більшості містах України, тобто це ті самі Богдани, Еталони там і тому подібне. Ось. Е, досить таки розповсюджені, я на них теж не перший раз їздив, <laughs> звісно, в моєму городі так само такі їздять, чимало таких. Також тут можна бачити ось, да, тут нема дверей, в принципі, це так і було задумано, що тут нема дверей. Хоча ми могли, в принципі, якусь і деталь її зробити, тут я навіть знаю, як це можна зробити. Ну, таке, ладно. Так, можна також бачити скло, вікна, ось такі наліпки, там пасажири. А, ззаду тут, е, пишеться зверху аеропорт центр, тобто куди вона їздить. А, маршрут двадцять четвертий, номер ось такий, типу український, стоп-сигнали. <clears throat> Також вона збоку виглядає, ну і спереду. Можна бачити ось таку решітку радіатор, фари, поворотники, ось такі от, е, дзеркала, які можуть ось таким чином хіба що підніматися. Та ж сама надпись аеропорт центр, яку можна було бачити ззаду. <clears throat> І, в принципі, я скажу, ця маршрутка дійсно щось схоже на ті ж самі Богдани чи еталони. В принципі, от видно, що з них щось брали, щось більш-менш схоже. Також зверху можна бачити два ось таких чорних люка, вони можуть, звісно, відкриватися, щоб провітрювати всередині. А то всі ви ха-, гарно знаєте, що в більшості в таких маршрутках, особливо літом, е, <laughs> в час пік, е, дуже душно. Хто з вас їздив, те і зрозуміє ось.
<clears throat> І також це ті самі маршрутки, ті вузенькі, там заходиш, коли особливо там багато людей в час пік, то не, взагалі нікуди не, не провернуться, нікуди взагалі. От. Дуже тісно. Ну і так само тут передали так само цю атмосферу, от можна бачити всередині. Ось, ну, якщо вам видно. Е, сидіння. Сидіння там три штуки, це три пасажирських і е, одне водійське. Руль, до речі, вони взагалі розташовані посередині. Хоча могли, в принципі, їх зробити і збоку. Я не знаю, чому не можна було так, ну ладно. Це вже таке діло, це залишимо це на їхній совісті. Отже, ось така маршрутка. Фігурки в комплекті не було. Тобто це чисто сама така модель. І, в принципі, сам по собі набір, він досить такий непоганий. Тобто, якщо ви робите якесь LEGO місто, особливо щось таке більш українське, то цей набір я вам рекомендую купляти. Він досить таки непоганий. Е, є, звісно, там пару нюансів, але, в принципі, якщо на них закрити очі, то цілком нормальний набір. Тобто він доповнить вам, наприклад, вашу LEGO колекцію, щось таке от буде своє, українське, і плюс, якщо ви будуєте, як я вже казав, якесь LEGO місто, то ця маршрутка гарно його доповнить. Ось. Тому набір, в принципі, я вам раджу купляти, досить непогано зроблений. І якщо вам сподобався даний огляд та даний набір, то обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок. А з вами був канал LEGO Огляди U A. Всім до зустрічі!